Готуємо млинці без борошна. Два яйця. Все дуже легко і просто. Два яйця. Цукрозамінник за смаком. Обов'язково сіль для збалансировки. Молоко двісті. двісті мілілітрів. І дві столових ложки крохмаль кукурудзяний. Отак. І все це перемішуємо. Добре-добре перемішали. Перед тим, як наливати <clears throat> масу в сковорідку, в пательню. Щоб крохмаль не осідав. Дивіться. Ось такий млинець виходить. Сьогодні я не змащувала пательню зовсім олією. У мене без олії. Зазвичай перший блин я пательню змащую звичайною рослинною олією. Ось так вони швидко смажаться. Ось такі млинці виходять. Ось такі млинці виходять. Дивіться, вони такі тонесенькі-тонесенькі. Ніжні-ніжні. Дивіться, що можна з ними робити. Ось так готуються млинці без борошна. А я буду сьогодні снідати кава без цукру, з молоком. Млинці без борошна і без цукру. І в мене ось такий сироп, карамель. Сироп теж без цукру, нуль відсотків. Приємного вам апетиту, як і мені.